Сашко, привіт. Бачив, бджоли обльотуються на дві стороні. Льотки південь-північ, захід-схід. Льотки у мене на платформах йдуть схід, захід. І для зимівлі дуже добре використовувати, коли льотки на південь. Але в платформі такої функції немає. Але ні в якому разі, хлопці, не ставте зимувати бджіл, коли льотки йдуть на північ. Тому що особливо карніка, вона вилітає при нижчих температурах і потім бджола може захолодати, тому що менше прогрівається, скажімо так, бджола, притіняється льоток вуликом, і тоді дуже багато бджоли гине ранньою весною. Коли я кочую, різниці взагалі немає ніякої. Південь, північ, захід, схід. Як став, тільки так, щоб нормальний був вильот бджоли, розумієте? Не так, що пів прицепа запихнув в лісосмугу десь, а пів прицепа виглядає із тих, що в лісосмузі бджоли злетять туди, де гарний є літ, скажімо так. Ну, вилітає бджола хорошо. Так що всім, друзі, добра, всі будьте здорові. Надіюсь, відповів на ваш коментар.